У Сумах стартував чемпіонат України з хокею на траві серед дівчат 2008-2009 років народження. У останньому турнірі сезону 2021 року беруть участь чотири сумські команди, дві полтавські та команда з Борисполя. На першому матчі турніру побував Олександр Качанов.
Чемпіонат України з хокею на траві відкривали команди з Сум. Дівчатам з обласної дитячо-юнацької спортивної школи протистояла третя команда спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи «Динамо». Микола Шаповал, тренер команди ОДЮСШ. Говорить, головне завдання на турнір – взяти участь і набратись досвіду.
В принципі, високих задач не ставимо, тому що в нас немає цього віку. Одна така 8-го року, то більшість 9-10 року. Так що головне показати, на що способні на цей час ті всі гравці, які заявлені.
Про свої плани на турнір говорить тренерка третьої динамівської команди.
Розраховуємо на призові місця, хочемо боротися в першій трійці. Команди дуже складні команди. І Бориспіль приїжджає, і Полтава до нас приїжджає. Треба буде боротися.
Рахунок у першому матчі чемпіонату відкрили хокеїстки «Динамо». Під кінець першої чверті матчу Софія Хобакова виконувала буліт і переграла воротаря команди обласної спортшколи. Останні відігрались у другій чверті, відзначилась Карина Дюрягіна. У підсумку гра завершилась перемогою команди СДЮСШОР «Динамо-3» з рахунком 4-3. У складі динамівок дубль оформила Хобакова, по голу забили Євгенія Бубохіна та Марія Тимохіна. У команді СДЮСШ, крім Дюрягіної, відзначились Валерія Кириченко та Валерія Шепель на останній хвилині матчу. Чемпіонат триватиме у Сумах 3 дні. 18 жовтня визначиться переможець та призери турніру. Олександр Качанов, Сергій Милевський. Новини на Суспільному. Суми.
У інших матчах першого ігрового дня команда Сумської обласної спортшколи перемогла Бориспільський «Колосок». Третя команда з ДЮСШОР «Динамо» поступилась першій команді Полтави. Перша динамівська команда перемогла другу та другу команду Полтави. Друга команда «Динамо» з рахунком 11-0 перемогла другу полтавську команду. Матч «Колосок» збірна Полтави-1 завершився перемогою бориспільської команди у серії булітів.